Цьогоріч на військовому кладовищі соцміста розпочнеться зведення меморіального комплексу на честь наших воїнів. Міський голова провів робочу зустріч, присвячену будівництву комплексу. І вчили, і розважали. Ювенальні поліцейські Кам'янського навчили малечу з дитсадка основним правилам безпеки. Двом учням наукового ліцею імені Анатолія Легуна призначено президентські стипендії. Один з юних науковців поділиться секретами свого успіху. Журналісти міської інформаційної служби вже готові розповісти вам про все це більш у новинах від дванадцятого січня. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Вітаю і переходимо до сюжетів. І на початку про ситуацію з атаками Дніпропетровської області. Протягом вечора та ночі ворог здійснив дві атаки Нікопольського району. Зі ствольної та важкої артилерії обстріляли Нікополь. Туди прилетіли півдесятка снарядів. На щастя, люди не ушкоджені. В інших районах області вночі було тихо, без ворожих атак. Кам'янське вклоняється своїм полеглим героям та увіковічнює пам'ять про захисників. У цьому році на військовому кладовищі соцміста розпочнеться зведення меморіального комплексу на честь наших воїнів. одинадцятого січня міський голова провів робочу зустріч, присвячену будівництву комплексу. У нараді взяли участь заступники міського голови, керівництво департаменту Ж К Г та Г О родини загиблих героїв міста Кам'янське.
Реалізація проекту триватиме два роки. Перший етап будівництва планується розпочати вже навесні двадцять четвертого. З робочою групою розглянули напрацьований макет комплексу та врахували пропозиції.
Погодили ми з міською владою це питання, розглядали Андрія Леонідовича сам меморіальний комплекс, як він буде облаштовуватися, як він розташований. Домовилися, що будуть облаштовані могили до двадцять дев'ятого серпня. Для батьків це дуже велике значення.
Остаточно узгодити макет меморіалу планується у суботу, третього лютого. На зустріч до міської ради запрошуються родини полеглих воїнів Кам'янського. Головна мета – створити достойне місце пам'яті, де кожен зможе вшанувати наших захисників, які віддали своє життя за свободу батьківщини.
дванадцятого січня Кам'янське прощалося з військовим. Солдат Віталій Голобородько у липні минулого року став на захист України. Воював мужньо і самовіддано. Жертвував здоров'ям на фронті. дев'ятого січня, коли тридцятисемирічний військовий перебував у Кам'янському на лікуванні, його серце не витримало. Дорогу людину втратила дружина, син, донька, мати, сестра та брат. Висловлюємо співчуття рідним. Вічна пам'ять герою.
Поліцейські відділу ювенальної превенції Кам'янського РУП завітали до закладу дошкільної освіти номер дев'ять «Жар-птиця». Правоохоронці активно комунікували з дітьми та пограли з дошкільнятами в інтерактивну гру. Більше про теплий захід дізнаєтеся у нашому сюжеті.
Если стоит знак кирпич, значит, нельзя на эту дорогу заезжать.
О, молодець!
Так, малеча зі старшої групи «Пізнайко» комунікувала із поліцейськими Кам'янського. І це тільки початок. Надалі дошкільнята із зацікавленістю доєднувалися до гри та активно відповідали на запитання поліціянтки.
Це дуже важливо поговорити сьогодні з дітками саме про правила дорожнього руху, оскільки сніжить, дорога зараз складна для пересування, і ми розуміємо, наскільки зараз важливо нагадувати діткам про всі правила дорожнього руху. Поговорили про будь помітним у темряві обов'язково, як себе потрібно поводити на вулиці, і в цілому поговорили про загальні правила доброти, тому що це дуже важливо говорити сьогодні саме про добро і нагадувати діткам про те, що добро починається саме з тебе, і добрі справи починаються також саме з тебе.
Правоохоронці пограли з малечею в інтерактивну гру. За допомогою настільної гри пояснили, яких правил треба дотримуватися, коли переходиш дорогу, пересуваєшся містом і взагалі, як себе поводити, коли їдеш поруч із водієм у автомобілі.
Ми розуміємо, наскільки потрібно також із геть маленькими дітками говорити про основні безпекові правила, особливо саме про правила дорожнього руху, тому що вони бавляться у своїх дворах, вони можуть вибігати на дорогу, заграючись у грі в такі активні, веселі. І тому ми вже почали думати, вирішувати про те, що дуже важливо ходити вже і в дошкільні навчальні заклади.
За словами директорки закладу, такі заходи важливі, адже вже наступного року дівчатка та хлопчики із групи «Пізнайко» підуть до першого класу.
Хочу подякувати нашій ювенальній поліції, яка допомагає нам, яка в цей непростий час проводить цей захід, тому що ті знання, які дають вихователі, вони закріплюються дійсно такими заходами. І діти розуміють, що нові лиця, нові авторитети, вони розуміють, що поліцейський – це наш захист, це наша допомога, це піклування про них. І я думаю, що ті знання, які вони отримають ще сьогодні, вони використають обов'язково в житті.
Зустріч залишиться у пам'яті малечі, як і розуміння безпеки, правил дорожнього руху і такого важливого у наш час відчуття довіри до поліцейських.
Ще на початку грудня минулого року освітня спільнота Кам'янського отримала приємну звістку. Одразу двоє учнів наукового ліцею імені Анатолія Легуна увійшли до числа сімдесяти переможців всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів і всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України та отримали стипендії президента України.
Наші журналісти поспілкувалися із одним із ліцеїстів, який подає неабиякі наукові надії.
Ми зустрілися із одинадцятикласником Єгором Іщенком в коридорі наукового ліцею. Високий хлопчина спочатку трішки соромиться, а потім розповідає про себе, наукові досягнення та реалізовані проєкти. Зовсім поруч у класі йде захист робіт Малої академії наук з улюбленої для Єгора математики. Але він вже все це пройшов. А його робота, деякі узагальнення задачі Реньї про паркування у секції «Статистика» виборола першість на всеукраїнському рівні у дві тисячі двадцять третьому році.
Це вже моя третя робота. До цього я також брав участь у технічних науках та у прикладній математиці роком раніше. І отримав результати на обласному, з, ну, на обласному рівні та на всеукраїнському рівні з роботою з прикладної математики.
Над своєю роботою Єгор працював півроку, по шість-сім годин на день. Зізнається, ускладнювала роботу війна, адже повітряні тривоги та дистанційне навчання ніхто не відміняв, що впливало і на психологічний стан, і на працездатність, але за рахунок теоретичності дослідження та наполегливості все вдалося подолати.
Було отримано декілька загальних теорем, які наразі можуть бути використані у будь-яких сферах, які пов'язані з випадковим заповненням множин. Було реалізовано декілька комп'ютерних програм для комп'ютерної симуляції експерименту. Завдяки цьому були отримані деякі гіпотези на початку та додатково досліджено випадкові величини, які розглядалися у роботі, ну, щоб розширити результат та отримати краще уявлення о тих величинах, які ми досліджували.
Серйозно захоплюватися наукою Єгор розпочав у восьмому класі. З того моменту зацікавленість прикладною математикою тільки зростала. Схожий шлях обрав собі Ярослав Рижко. Нині випускник ліцею. У минулому році виборов перемогу в секції аерофізика та космічні дослідження під керівництвом Наталії Мірошник та Ангеліни Войтко і також отримав президентську стипендію. Ми не мали змоги поспілкуватися з Ярославом, але думаємо, що їх думки про першість з Єгором схожі.
Це було дійсно дуже приємно, тому що це як нагорода за ту кількість зусиль, яку доклалися для зроблення саме цього дослідження. Це як мотивація, щоб продовжувати щось робити і бачити, що це не байдуже люд... ну, у нашій країні, що вона мотивує до якихось подальших досягнень. Зараз я планую трошечки розширити дане дослідження, доробити результати та далі опублікувати його як статтю у якийсь міжнародний журнал.
Науковий керівник Єгора Іщенка, вчителька математики Євгенія Дерець, має двадцять п'ять років науково-педагогічного стажу. Окрім підготовки ліцеїстів-переможців всеукраїнського рівня, її учні були переможцями ще й у міжнародних конкурсах, серед яких і Нова в Хорватії, Букафест в Туреччині та отримали низку нагород в Тунісі. А про роботу свого учня Євгенія Вікторівна відгукується так.
Це серйозне наукове дослідження, яке порівнює, поєднувало як теоретичні, так і експериментальні частину, експеримент, який проводився за допомогою комп'ютерної симуляції, і далі успішний досвід захисту на міжнародному рівні на конкурсі «Іннова». Це гордість, це вдячність до наукового ліцею, який дає можливість працювати з такими неймовірними учнями. Кожен вчитель, він продовжується у своїх учнях, передає їм свою естафету. Я сподіваюся, що вони продовжаться вже в своїх учнях.
Час не стоїть на місці. У цьому році на Єгора чекає випуск з ліцею, який став успішним майданчиком для втілення його наукових цілей. Віримо, що Україна пишатиметься досягненнями кам'янчанина, бо мрій у хлопця багато, а за кожною мрією стоїть спрагле до науки серце.
Бібліотека на Шевченка вже дев'яносто років шанується поціновувачами літератури, науки, мистецтва, краєзнавцями. Майже за вікову історію бібліотека Кам'янського пережила багато випробувань. Війна, окупація, розпад України, розквіт української державності і нові вихори цифровізації та відмови людей від паперових книжок. У цьому році бібліотека святкує ювілей – дев'яносто років. одинадцятого січня зібралися фахівці бібліотеки у колі друзів-краєзнавців, аби згадати весь історичний шлях закладу, починаючи з дня заснування.
Усе почалось у тридцятих роках двадцять першого століття. На день відкриття у фондах бібліотеки нараховувалось двадцять тисяч книжок та шістдесят три газети і журнали. У перший рік бібліотеку відвідало тринадцять тисяч читачів, яких обслуговувало чотири бібліотекаря. У тяжкі тридцяті роки бібліотека стає осередком культури та освіти міста, прихистком творчих людей і залишається таким протягом десятиліть, попри усі трансформації світу культури.
Дуже приємно, що в нашому місті є такий осередок, де не просто можна почитати книгу, а де ще можна зібратися. Дійсно, у нас збираються люди за різними інтересами, і завжди бібліотека підтримує будь-які ініціативи. Працюють надзвичайно прекрасні, теплі, творчі люди, які дійсно підтримають і в не тільки в якісь важкі моменти, а і в моменти творчих злетів.
Буквально с интернета, что сегодня юбилей библиотеки, но как я могла пропустить событие, очень хотела поздравить. На рай какой-то, райский такой уголочек, здесь такие прекрасные люди работают. Я как переселенка приехала, э, никого не знаю, вот э, при- пришли в библиотеку, и нас сразу Татьяна Ивановна в охапку, сказала: вот мы вас любим, мы вас ждем, и вот как-то так вот нас приняла очень э, дорого и близко, и мы счастливы, очень благодарны библиотеке за такой теплый прием. Поэтому желаем ей процветать.
Заступниця директора Тетяна Герасюта працює в бібліотеці майже півстоліття. Пані Тетяна згадує, що прийшла працювати бібліографом.
Знаються на інформації, збирають, аналізують, систематизують і зберігають. Це головне. І це завжди три-чотири на місто було таких бібліографів. Комп'ютерів не було, інтернету не було, тому треба було тут багатенько що зберігати.
Бібліотека поєднує історії різних епох, культур, ідей. У бібліотеці проводяться зустрічі з творчими людьми, створюються різноманітні клуби, волонтерські центри, власний музей та картинні галереї. Лише за дві тисячі двадцять третій рік відвідало сто чотирнадцять тисяч містян та гостей. У бібліотеці Кам'янського працюють дійсно знавці своєї справи.
Тут працює настільки так пульсує життя різнопланове, і те, що бібліотеку люблять люди, стільки багатопланова діяльність заслуговує, звичайно, на повагу, нагороди, фінансування гідне. І чудово, що сьогодні на засіданні зібралося стільки людей.
Бібліотеку мене зв'язує дуже багато. Я тут майже півжиття свого провів. За це дуже дякую і робітників, працівників бібліотеки, і друзів, які разом зі мною тут. З великим святом вас!
Святкування дев'яносторіччя бібліотеки буде в травні. Колектив вже працює над програмою. По секрету кажуть, планують провести ефектний та цікавий захід.
Ну а на часі прогноз погоди на вихідні. В ніч на суботу на Синоптик крапка ю а передають до мінус чотирнадцяти градусів. Вдень буде біля мінус шести. А от у неділю потепліше, вночі мінус п'ять, а вдень до мінус одного. Мінлива хмарність, можливий невеличкий сніг. Вітер північний до шести метрів на секунду. А от у понеділок температура коливатиметься від мінус шести до нуля градусів. На цьому випуск добігає фіналу. Зустрінемось у тижневому у суботу о дев'ятнадцятій годині. Стежте за новинами на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у наших соціальних мережах. Бажаю вам тихих вихідних. Бувайте здорові!